Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось такий красень, це є Nikon 12x40. Ось стільки він коштував в Японії. Тут є також інструкція і ось такий буклетик. І що цікаво, гляньте, на всіх мовах 12x40 відсутній і присутній тільки на японській мові. А це означає, що 12x40 був виключно для внутрішнього ринку. Ось такий чехол, вибита назва фірми Nikon, Made in Japan. До речі, на лямочках теж вибито Japan, Nikon. Ремінець Nikon. Ось сам бінокль. І зверніть увагу, у кофрі є упори під призми. Хоча кофр м'якенький, але пришиті упори. На кришечках теж вибитий Nikon. Ось такі цікаві задні кришки внутрішнього типу. Вставляються ось так нетипово. Зверніть увагу, наскільки якісне багатошарове просвітлення. Воно дуже слабке і пропускання у бінокля надзвичайно високе. Ну і що стосується самого бінокля, ось, власне, бінокль досить зручний, маленький, гарно сідає в руку. Реально він дуже маленького розміру, фактично в долоню. Хороше поле у даного бінокля, ось такі гарні м'якенькі наочники. Але даний бінокль, як ви розумієте, він надкомпактний і у нього дуже короткі фокусні відстані, тобто фокусні відстані і окуляра, і об'єктива дуже короткі. І даний бінокль працює фактично на грані можливого оптики. Якщо його порівняти із радянським 12x40, ви просто гляньте, наскільки радянський бінокль більший, ніж Nikon. І можна сказати, ну так він такий самий по довжині. Ну так, він по довжині такий самий, але якщо ви візьмете довжину руху променя, тут маленькі коротенькі призми, і виходить, що якщо ви складете довжину руху променя, то тут буде набагато коротше, ніж в радянському. В радянському фокусі навіть ще більше, ніж у Нікона. Тут величезні призми, і виходить, що якщо розкласти довжину руху променя, то фокусні відстані даних об'єктивів взагалі не порівняні. Зверніть увагу, наскільки ефективніше просвітлення у Нікона. Зверніть увагу на просвіт, яка різниця по яскравості. Що стосується якості зображення, то даний Nikon не є настільки ідеально бритвено різкий, як би мені хотілося, хоча різкість цілком достатня. Загалом він яскравий, контрастний і зображення з нього досить приємне. Перший погляд, коли в нього дивитесь, викликає реальний ефект вау, але коли ви в нього подивитесь досить довго, то різкість у нього приблизно така ж, як у радянського БПЦ 12х40, а контраст у Нікона кращий. Але оце відношення контраст-різкість в радянського бінокля було більш збалансоване. Він такий слабоконтрастний, і ця різкість якби виглядає на око нормально. А от в Нікона він виходить суперконтрастний, класний, а різкість така сама, як в радянського, і виглядає вона недостатньо. Хоча, якщо ви порівняєте, різкість у них однакова, але саме оцей баланс в Нікона виглядає, ну, різкість дещо недостатня. Мабуть, саме по цій причині японці даний Nikon випустили спеціально для свого ринку, для внутрішнього ринку, щоб не позоритись на весь світ, але дати можливість дивитися у 12-кратний бінокль для любителів високих кратностей у самій Японії. Ну що ж, друзі, приємного перегляду! Гляньте, не один контрагент, а цілих два. Стаканчики виглядають повністю як в Цейса, та сама система. Таке враження, ніби цей Nikon робило зовсім інше КБ. Дивіться. КБ дивилося трошечки на радянську техніку, а трошечки на Цейса. І вийшло таке чудо. А якщо без жартів, гляньте на просвітлення. Відливки майже немає, ефективність дуже близька до теоретичного максимуму. Просвітлення у Nikon завжди були дуже класні. Гляньте, яка цікава конструкція. Призма нижня досить велика, як для такого бінокля. Зверху є екранчик, все зафіксовано, точності прекрасні. Посадка призм дуже точна. Є канал, урівнюючий, щоб тиск урівняти передньої і задньої камери. І така цейсівська система з дуже тоненькою пружинкою. Сам об'єктив теж має просвітлення прекрасне. Ось такий напівконус. Все замотовано, зачорнено. Працює ідеально. Взагалі не світиться. Ну що ж, сьогодні прекрасна атмосфера, і можемо глянути, як показує даний Nikon 12х40, і порівняємо із радянським БПЦ 12х40. Перша хороша модель із більш різкими окулярами, як всі кажуть. Ну що ж, дивимося Nikon.
Ось така картинка в Ніконі. Дуже гарні кольори, контраст. Бінокль яскравий. Хороше поле. Видно кінець границі поля. Досить широка зона різкості. Якийсь явний хроматизм відсутній, явних проблем немає. Дивимося в БПЦ 12х40. Ось така картинка. Тепла кольоропередача. Відразу видно бінокль темний, тусклий. Зона різкості набагато вужча. Поле ширше. Ну і глянемо різкість в центрі. Nikon 12х40. І ось таку різкість в центрі ми маємо. Тут хочу сказати, що різкість в центрі прийнятна, але далеко не максимальна, яку ми могли би очікувати. Бачимо, краї підсвічуються. І не дивлячись на таку класну, контрастну, яскраву картинку, різкість не максимальна, хоча хороша. І дивимося в БПЦ 12х40. Ось різкість у БПЦ 12х40. Теж бачимо підсвічування. Я, в принципі, завжди казав, що дані БПЦ мають певну м'якість. Все-таки біноклі короткофокусні і працюють на грані можливостей оптики. Видно, що бінокль дуже темний, контраст в нього, ну, такий середній. Різниця між листками по яскравості невелика. Ну і глянемо другий план. Nikon 12х40. Ось така картинка в Nikon 12х40. Хороші кольори, бінокль дуже яскравий. Широка зона різкості. В принципі, цілком нормальний бінокль. Глянемо БПЦ 12х40. Ширше поле, відразу видно поганенький контраст, низьку яскравість.
Глянемо різкість в центрі поля. Nikon 12х40. Ось таке зображення в Nikon 12х40. Бачимо, контраст і мікроконтраст дуже хороший, яскравість хороша, кольори прекрасні. Різкість могла би бути краща. Вона достатня, але вона не бритвена. Вона десь приблизно як в радянських 8х30. Тобто такої бритви, як стандартно ми звикли у Nikon, у даного Nikon немає. А наряду із хорошим контрастом виглядає він не настільки впевнено, як міг би виглядати. І глянемо БПЦ 12х40. Ось так показує БПЦ 12х40. В нього приблизно така ж різкість, але очима сприймається він різкіше за рахунок того, що в нього поганенький контраст, і на фоні цього поганенького контрасту різкість сприймається вище, ніж в Nikon. Хоча обидва бінокля не мають хорошої різкості, прям бритвенної. Вони достатні, але не ідеально різкі. Ну що ж, друзі, ви побачили і конструктив, і те, як показує даний Nikon. В принципі, він непоганий, але коштує він досить дорого. І від Nikon предтопової серії я чекав трішки більше. Мабуть, при такому маленькому компактному корпусі і навіть при наявності всіх технологій Nikon зробити прям ідеально неможливо. Зробили дуже добре, але не ідеально. Чи варто платити космічні гроші за даний Nikon відносно БПЦ? Я не знаю, якщо ви шукаєте максимально якісний і контрастний бінокль, то, мабуть, варто. Але взагалі він мені, як і більшість високократних біноклів, не сильно сподобався. Я все ж таки залишаюся при думці, що можна обійтися простішим 10х40, і він буде приємніший і різкіший чисто на око. Ну що ж, друзі, пишіть свої думки в коментарях. Якось так, всім пока.